Впевнений, що сьогодні проведемо таку плідну дискусію з усіма учасниками. Я хочу вам сказати в першу чергу слова великої подяки і великої шани за все, що ви робите зараз. Регіональну політику ми бачимо таким чином, що прифронтові громади, які зараз тримають фронт, вся країна має зосередитися і сфокусуватися саме на допомозі таким громадам і таким областям.
Ми почали вже фіксувати саме знищення для наших громадян житла дистанційно, в тому числі і за допомогою Б П Л А. Можемо вже виплачувати відповідні суми. Це те питання, яке ви піднімали, і керівники, по-моєму, Білопільської, Краснопільської громади. Міністерство внутрішніх справ передає для Сумщини ще три броньованих автомобілі, два медичних, один евакуаційний транспорт. Ветерани, люди з інвалідністю, які демобілізувалися, які пройшли реабілітацію, ми будемо об'являти конкурси. Надали цим людям роботу в сервісних центрах і міграційній службі саме Міністерства внутрішніх справ.
Це вже, Ігор Володимирович, з вами третя зустріч за останні три місяці. І всі ті питання, які ми піднімали перед вами, ви доносили до уряду, вони вирішувалися.
Спілкування з громадами, спілкування з органами місцевого самоврядування – це той діалог, який так чи інакше він приводить до результатів на користь нашої громади, що в нас є дійсно діалог і розуміння.
Були сьогодні в прикордонні, на Сумщині, були в бригадах, нагородили хлопців, проговорили проблемні питання. Подякував за те, що захищають всіх нас. Я знаю, що дві години вже спілкувалися.
Дуже багато питань ми вже проговорили. Я впевнений, отримали багато відповідей. Це процес не лише сьогоднішній, а він сталий, він динамічний. Ми вам за це вдячні.
На минулій зустрічі, яка точно така була в Сумах, я піднімав питання про когенераційну установку, і нарешті ми її отримали. Я розумію, що це особисте втручання вас.
Є прохання. В Охтирки немає об'їзної п'ятнадцять кілометрів кільцевої дороги, яка розвантажить навантаження між Сумами, Харковом і Полтавою.
У нас питання релокації наших підприємств, щоб е, визначити саме поняття релоковані юридичні особи або вимушено переміщені підприємства.
Так, ми е, запропонували в програмі е, підтримки прифронтових регіонів, яка розрахована на десять років, декілька інструментів, яким чином нам це збалансувати. Так, щоб і залишити е, податки тут, і П Д Ф О отримували підприємці, і вже не забирати частину, яка залишається туди, куди релокувався бізнес.
Тростянець – це найбільш зруйноване місто в двадцять другому році. На жаль, місяць окупації, ви там були, ви бачили, що зробили росіяни.
Так.
І я хочу сьогодні от всій вашій команді подякувати за відбудову Тростянця.
Слава Україні!